Good morning, мої хороші. Сьогодні котра зараз година? 8 ранку. Давно я так рано не вставала. В Таїланді взагалі, блін. Зараз ми збираємося і їдемо в Паттайю. Торсен пішов купити щось в 7-Eleven, перекусити, бо він мене завжди ранком голодний. Я зараз збираюся, але, блін, у мене щось вилізло на глазу. Так болить, що я вже просто. Що вчора боліло, і сьогодні ранком я вже думала, там, не знаю, там вже якийсь прищ просто виліз. Я так розумію, це ячмінь. Але, блядь, дуже дивно, у мене ніколи такого взагалі не вилазило. Типу ячмінь або ті герпеси. Взагалі, це перший раз після бігу побігли, походу, грязними очима глаза потерла. Болить капець. Що я то я? Збираємось тоді. Поїдьте з нами. Сьогодні не буду фарбуватися, бо це око мені просто не дає жити. Надо буде з собою взяти нурофен, напевно. Візьму. Прям засмучена, що воно таке ото. Так. Ми взагалі їдемо в Паттайю. Ми ж робили візу в Таїланд. Ось, і ми чекали цілих півтора місяці. Взагалі, мені здається, що віза робиться 30 днів, але, на жаль, у нас чомусь вона зайняла більше. Ось, і нам вчора позавчора написала, що вона готова. І ми ось уже сьогодні вирушаємо. Їдемо на автобусі. Той раз ми користувалися таксі, але <laughs> нам сказали, що ми, називається, проїбалися. Тому що ми витратили 4 тисячі бат, а за 4 тисячі бат можна було орендувати машину на 4 дні. Ось, а ми тільки туди і обратно з'їздили. Тому да, трошки проїбалася, але це тоді був тільки другий тиждень, як ми живемо тут. Тому, коротше, нам простимо. Тепер моліться за мене, щоб мене не укачало в машині. Ой, в автобусі. Ми вже приїхали на вокзал. Так він виглядає, напевно, наш автобус. Скоріше за все, що це він, бо там написано Бангкок Паттайя. Приїхали в Паттайю. Зараз визвали таксі, чекаємо і будемо їхати в паспортний центр забирати наші паспорта. Ну що, ми отримали назад наші паспорта. Таке відчуття, що мені віддали всю мою цю життя моє все назад, <laughs> якого не було скільки зі мною півтора місяці. Я навіть не знаю, це не океан, це не море, це щось типу як затока якась. Боже, як це круто! Я не можу.
Зараз приїхали в заклад, <laughs> знайшли український заклад їсти, бо хочемо українську їжу. Коротше, Торсен вже знає, що він буде, він одразу взяв, каже, борщ хочу. Я буду солянку. Солянку so much. <gasps> Боже, it's Ukrainian food.
Oh, look at the draniki.
Yeah, fuck, man.
Yeah, what нахуй?
Борщ and драники, окей.
Yes.
Коротше, нам принесли воду, <laughs> водку і сало з хлібом.
Now that salad does not look good.
Not like Ukrainian, but like. Давай. Your reaction.
Опа-ча.
Oh, this is literally like борщ. Вже Торсену принесли драники. <laughs> What you do?
Дуже смачно, па.
You didn't try that.
I see.
Давай.
Я знаю. It's super hot, babe.
Давай.
Fuck, it's so hot.
Торт. В общем, ми смачно поїли. Зараз йдемо прогулятися, бо у нас басейн. Бо у нас автобус назад о 6. Тому ми йдемо зараз на пляж.
It's like all the way down, see?
Коротше, це мангостін. Я просто обожнюю цей фрукт. Я не знаю, з чим його порівняти, але він просто розйобний. Щоб ви розуміли, 100 бат 3 кілограми. Коротше, зараз покажу, як він виглядає всередині. Ти його розламуєш. Ось так. Там всередині тістечко, а він сам такий кисло-солодкий. Я не знаю, з чим його порівняти, але просто такий свіжий, дуже свіжий фрукт. Дуже смачно. Подивіться, там кокоси. Я пропоную Торсену піти і їх зірвати. Кокос. Але він вже, мабуть, поганий. Якщо я не забуваюся і не помиляюся, то це є нічна вулиця, але зараз вона, типу, денна, тому тут їздять машини. А на ніч вона перекривається.
І тут відбувається вакханалія. Вже дійшли до вокзалу, купили квиточки і через годинку будемо відправлятися. Нагулялася капець, мені здається, що я навіть вже перегуляла, тому що відчуваю аж обезсилення, аж руки трусяться і тіло таке прям фу. Ну, ще й, блін, глаз бісить мене те, що болить. Ось. А взагалі класно, тільки все відчувається таке липке, тіло таке все грязне через те, що в Таїланді саме по собі температура, типу, жарко, але при цьому дуже волого, і оце, знаєте, таку грязь притягує до себе. Тому да, зараз, поки не сіла в автобус, працюю, сижу, бо в автобусі не можу працювати, бо мене укачує. Мені дуже сподобалася сьогодні прогулянка. Я б не сказала, щоб я хотіла жити в Паттайя, але приїжджати сюди на декілька днів, да.